Добрий день, наші батьки і маленькі діточки. двадцять третього серпня в країні відзначається День Державного прапору. Прапор України – золото в долині, угорі блакить. Прапор України гордо майорить. Дорогим віднині стало на землі, золото в долині на блакитнім тлі. Державний прапор є символом незалежності України. Державний прапор, як символ країни, є втіленням національної гідності, честі, історії, традиції держави. Під ним українці йшли до проголошення самостійності. Честь нести прапор доручалася тільки найкращим бійцям. Державний прапор нашої батьківщини має синьо-жовту барву. Ці кольори обрано для нашого прапору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір зерна, хліба, що дарує життя на землі. Синій або блакитний – це колір чистого мирного неба. Гідність прапора захищається як у самій країні, так і поза її межами. Зневага до прапора карається законом. Святкування Дня Державного прапора в Україні спрямовано на вшанування багатовікової історії української держави.
Тебе Вкраїно імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочну мить, внесіте прапор вільної держави. Степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь.